Бо Він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо Святу Євангелію, де Ісус Христос каже до своїх апостолів і тих, хто не вірить: «О роде невірний і розбещений, допоки буду терпіти вас». І ці слова, як завжди, є актуальні в нашому житті. Тому що Ісус Христос, коли ми читаємо Новий Заповіт, Він дивується, як людина з двох випадків. Коли людина сильно вірить і коли сильно людина не вірить. Всі інші випадки ми в Євангелії не читаємо, де він би міг дивуватися. Він дивується, як людина, тільки у цих випадках. Наскільки може бути сильна віра людини і наскільки може бути безбожне людське життя і безвірне. Сьогодні ми вже святкуємо четверту неділю Великого посту. Вже більша половина цього шляху пройдена. І коли ми проходимо зі старанням Великий піст, то ми відчуємо, що таке є Пасха. А хто не веде шлях посту, той посвятить яйця курячі і на тому розійдемося. Не буде в тієї людини духу піднесення Воскресіння Спасителя. Бо багато ви чули в Тіктоці чи в інших соцмережах, як там кажуть, головне не їсти один одного. І кажуть, що піст проявляється не в чим, не в їжі. Але сьогодні Ісус Христос каже, що цей рід виганяється постом і молитвою. Він не каже, що цей рід виганяється тільки молитвою. Він такого ж не каже. Він каже піст і молитва. Бо вчора святі апостоли виганяли бісів і зціляли хворих. Але сьогодні вони безсильні. Вони безсилі зцілити юнака, який з дитинства біснується, який кричить, який в вогонь йде, в воду, і в цьому все його життя, в муках.
І саме тут сьогодні Ісус Христос каже: піст і молитва. Це кожному треба запам'ятати, що піст і проявляється в тому, в чому ми любимо, те, що ми відкидаємо. Бо людина наскільки любить гарно поїсти, пафосно поїсти, з гурманством поїсти, що це є дуже важливо, коли людина відкидує їжу. Бо людина, коли має пристрасть до їжі, вона грішить. А піст в цьому і проявляється добровільно відкласти те, що я люблю. Але диявол робить що? Запускає механізм двадцять п'ятого кадра по соцмережах, що головне не їжа. Ви не їжте один одного, але їжте все, що ви їли до того. Але людина, яка не має стримку в їжі, то як вона може не їсти один одного? Звісно, що ніяк. Піст – це є добровільне все. Добровільна дорога на шляху, до кого ми йдемо до Царства Небесного. Саме піст і молитва, вона допомагає нам злітати в небо. Бо я казав, що якщо ми маємо одне крило, ми не можемо взлетіти. Хто бачив птиць з одним крилом, щоби піднімалися в небо? А ніяк. А піст і молитва – це два крила, яка піднімається на небо. Два крила, вони піднімають нас на висоту духовну. Саме тому, хто не постив чи ще не думав, то є ще час попостити і відкинути те, що я люблю. І йти до того, кого я люблю. Якщо я люблю Бога, я повинен щось від себе відкинути, те, що найбільше люблю. Але пристрасть, вона завжди буде казати нам, що не на часі, я ще молодий, я вже старший, я ще юноша. Пристрасть вона така, завжди шукає свого насолоди. Але запам'ятайте одне, кожний день стикаюся зі смертю. Хороню як дітей, хороню юнаків і хороню старших людей. Для смерті різниці немає. Наприклад, на свято Благовіщення похоронив дівчину у двадцять два роки і хлопчину в тридцять чотири роки.
Смерть не перебирає. Смерть завжди ближче, чим ми думаємо. Тому завжди ми повинні дбати про душу, дбати про те, що не вмирає, те, що існує вічно. Бо якщо ми занедбаємо душу, якщо ми не будемо молитися, то все намарно. Тіло, повірте, земля під грузом однієї тони ломить домовину, тобто труну, і нічого не залишається. Бачу це все кожний Божий день. Тому смерть, вона близько. Дбайте про душу, а все інше додасться. Тому майте два крила – піст і молитву. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастям з прийняттям пречистого тіла і крови Господа мого Христа.